Позвонив до мене один із начальствуючих моїх і каже: Володя, ти погано молишся. Кажу, чого я погано молюся? Кажу, мій підрозділ живий, здоровий, слава Богу. Це каже неправильно, ти повинен молитися за цілий дивізіон. У нас проблеми. Поки ти був, все було добре, ти тільки поїхав на лікарняну відпустку, У нас стали проблеми. Настали хлопці хворіти. У нас багато стало поранених. Коли ти приїдеш, коли ти будеш, ми тебе чекаємо. Піднімай церкви на молитву, щоб молилися. Ви знаєте, я побачив, як казав Христос, я во всьому Ізраїлі не бачив такої віри. Я хочу сказати, що я серед народа Божого не бачу такої віри, яку мають віру ті, які побачили чудеса Господні і силу Господню. Я звертаюся до молитвиників. Моліться. За нас, щоб Бог давав нам мудрості і сили звіщати славу Господню, я прошу служителів, священнослужителів, піднімайте молитви за мій під підрозділ, за мій дивізіон. Хай надальше Христос являє славу імені своєму, тому що тільки по молитвах народу Бог використовує нас на, на війні. І пам'ятаю, коли одна сестричка подошла до мене. І сказала вона вже в преклонних літах. Вона сказала, мені явно в ночному відінні Бог показав тебе і сказав: молиться во всі дні житті до кінця своїх днів, щоб яка молилася, яка цей труд несу, так як мені Бог сказав. Молитва вона має велику силу. Я прошу для слави Господнії піднімайте голос молитви, і буде велика слава Господу.